Вітаю вас на Суспільному. Сьогоднішнє інтерв'ю буде присвячене кіберзлочинам. Це коли із банківських рахунків зникають гроші або людей ошукують через мобільні телефони. І про це ми поговоримо із сьогоднішньою спікеркою Юлією Алексєєвою. Вона старша уповноважена Головного управління Нацполіції. Доброго дня вам. Я так намагався в двох словах пояснити, що таке кіберзлочини, але чи я правильно це пояснив?
Кіберзлочинність дійсно зараз у нас дуже розповсюджена і прогрес у нас не стоїть на місці, як і кіберзлочинність. З кожним роком все стає більше і більше чинних шахрайств з допомогою кіберзлочинності. У порівнянні, якщо брати з 2022 роком, кількість зареєстрованих шахрайств на території Волинської області зросла на плюс 400%.
Через війну? Чи...
Ні, не через війну. Війна – це, скажімо так, як один із чинників, чому у нас розповсюджене шахрайство, але і за довірливості наших громадян. Наші громадяни дуже довірливо відносяться до різних оголошень, до отримання будь-якої допомоги, до коли їм телефонують, представляються як представники банку, коли вони купляють товари на інтернет-платформах, вони, не задумуючись, передають відразу шахраям всі свої дані.
А якщо так конкретизувати, от що, на що найбільше так ловлять, на який гачок людей?
Фішинг. Дуже розповсюджений вид шахрайства – фішинг. Це коли наші шахраї дублюють посилання відомих сайтів, відомих інтернет-платформ, яке відрізнятися може тільки на одну якусь цифру, буковку. Наприклад, це як OLX, OLX-доставка. Да? Людина заходить за посиланням, вносить всі відомості своєї банківської картки, переходять грошові кошти на рахунок, і доки людина не отримає товар, вони з цього рахунку не знімають.
Ну, це вважається безпечним.
Безпечно, да, це безпечна, як OLX, безпечна доставка. Але наші шахраї маскують під ссылкою на OLX доставку свій фішинговий, це як вірусне посилання. На месенджери вони пропонують перейти вже після того, як уже списалися з потерпілим, що я там зараз за кордоном, мені зручніше спілкуватись буде через любий із месенджерів, це WhatsApp, Viber, Telegram. Перейшовши по посиланню, вносить всі реквізити своєї банківської картки, в тому числі і вносить CVV-код, з допомогою якого шахраї отримують повний доступ до всієї його банківських рахунків.
Тобто можуть і кредитні кошти використати.
І кредити. Дуже часто, я вам скажу, коли у потерпілих на рахунках немає власних грошових коштів, але є відкрита лінія кредиту, то вони і знімають з лінії кредиту. Дуже часто ми стикаємося з тим, що вони відразу якимось чином отримують великі суми кредиту.
Про подібну історію пропоную послухати. Ось до нас звернулися Мешканка Луцька, яка розмістила оголошення на одній з інтернет-платформ, вона продавала взуття, потім з нею зв'язалися люди, відповідно, які запропонували свої умови купівлі товару. І ось що вона розповіла і як вона потрапила на гачок шахраїв. Дивимось.
Вона наполягала на OLX доставку. Ну, каже, я вам все розкажу, там дуже просто. Я погодилася, і почалася переписка. Вона сказала, як зайти, куди зайти, що робити, дати дані картки, попросили сфотографуватися з карткою, а в кінці ще й з паспортом. Ну, вже з паспортом я не фотографувалася, я вже зрозуміла, що тут пахне жареним. І через пару хвилин мені почали йти смски, щоб я підтвердила платіж на велику суму грошей. Якщо не підтверджую, подзвонити на 3700, це гаряча лінія Приватбанку. Я відразу подзвонила, попросила заблокувати картки. Картки заблокували тільки ті, які я давала дані, а картку універсальну не заблокували. Нічого я не підтверджувала, ніяких платежів. А серед ночі все-таки велика сума грошей з картки пропала – 29 тисяч. Це не просто зняли гроші, а як платіж за кредит оформили.
Дійсно, жінка перейшла за посиланням, що було фішинговим посиланням, але вже надала, вона вчасно схаменулася, майже вчасно, але вже інформацію шахраям вона надала.
Але як так? Вона лише сфотографувалася з власною карткою. Цього достатньо?
Цього достатньо, я вам скажу, досить достатньо, тому що у нас дуже багато є таких варіантів отримання онлайн-кредиту, да, коли ти фотографуєшся з власною банківською карткою або з паспортом, і цього вже досить буде для отримання кредиту.
Останні років 5, певно, ми постійно говоримо в засобах масової інформації про кіберзлочинність, про різні схеми шахрайства. От чому люди досі в це вірять, ну, можна сказати, ведуться на ці банальні такі схеми навіть?
Ви знаєте, це, мабуть, залежить від того, нація наша, вона дуже довірлива. І шахраї цим користуються. Казали скільки разів про те, що нікому ніколи не передавайте персональні дані, нікому ніколи не надавайте ні номер банківської картки, ні строк дії банківської картки, ні CVV-код, який на зворотньому боці, ні в коєму випадку.
Все одно передають.
Все одно передають. Якщо такий вид шахрайства, наприклад, дуже розповсюджений, зараз трішки менше його стало. Коли телефонують і кажуть: алло, тато, мама, да.
Це я хотів запитати про цю банальну, так би мовити, історію.
Банальну ситуацію, і я вам скажу, це спрацьовує на психологію людини. Тому що коли дзвонить, наприклад, якщо да, от я мати, в мене є дитина, і мені телефонує, мама, я в біді, яка реакція буде людини? Захистити, допомогти, і ти не задумуєшся над тим, що це дійсно так чи дійсно не так.
Але тут люди не задумуються і несуть гроші невідомо кому. Так?
Тому що якщо б Психіка людини трішки слабкіша, це спрацьовує. Якщо ваша дитина там, наче ваша дитина телефонує і каже, я там потрапив в якусь халепу, зателефонуйте. Доньки, сину, друзям, кому завгодно, дізнайтесь.
Мені за останній рік прийшло до десятка, напевно, повідомлень, що виграв там чи не мільйон гривень, авто в лотерею, в яких я не міг брати <laughs> участі. Оце ще так діє, і це ефективно?
Ні, це не ефективно. Тому цей вид шахрайства, він
Вже віджив себе.
да, він віджив себе, саме мінімальний відсоток вчинення шахрайських дій саме цього виду.
Архаїзм.
Да.
Що ще такого нового з методів шахрайства, кіберзлочинності, інтернет-шахрайств поширено?
Купівля товарів. Дуже розпоширене купівля товарів в інтернеті. Це Інстаграм, інтернет-платформа Інстаграм, Фейсбук. Люди замовляють товар, оплачують повну його вартість або оплачують половину вартості.
Тут я пригадую і оренду житла, коли
Оренда житла те ж саме. Жодна дійсно професійна команда ріелторів, вона ніколи не буде отримувати предоплату за оренду. Суми можуть бути від 500 гривень і до 500 тисяч гривень. Різні суми.
500 тисяч гривень.
Купівля транспорту. Людина перераховує, знайшла автомобіль, кажуть, там ми пригонимо, там із-за кордону автомобіль, да, і бере, перераховує 450 тисяч гривень.
А тут як? 100% передоплата, так?
100% предоплата. Що хочеться такої людини запитати? Ну, ви думаєте, перш ніж зробити якийсь крок, прийняти якесь рішення, треба 3 чи 4, а то й 10 разів подумати. Якщо ви щось замовляєте, перепровірте. У нас зараз інтернет скрізь. Зайдіть в Google, подивіться відгуки, подивіться, який сайт, чи безпечний, чи небезпечний. От насамперед, коли фішингове посилання або посилання якесь на інтернет-магазин. Якщо йде ссылка на якийсь сайт, обов'язково в кінці повинна стояти буковка S. От я її спеціально виділила жовтим кольором. Якщо її нема, це означає, що сайт у нас небезпечний. Коли переходимо на будь-який сайт, треба звертати увагу, чи є якісь відмінності, чи є орфографічні навіть помилки допускають. Ну, це не буде 100% варіантом того, що це сайт шахраїв, да? Але може таке бути. Коли ми вносимо якісь свої дані, обов'язково повинні перевіряти, чи можуть ці дані бути використані проти вас і використані для того, щоб заволодіти вашими грошовими коштами.
А скільки вже за цей рік таких злочинів було?
Станом за 4 місяці тільки на території Волинської області зареєстровано більше 1500 шахрайств.
А скільки вже вдалося, може, розкрити, знайти шахраїв?
Третину розкрили, третину шахрайств розкрито, і дуже тяжко вдається це робити із-за того, що в нас дуже багато прогалин в законодавстві. І Правоохоронні органи, ми не маємо того доступу до інформації, який би нам дійсно допомагав. Тому що час після того, як шахраї заволоділи грошовими коштами, які знялись з банківського рахунку, і до отримання нами інформації щодо руху цих коштів, інколи доходить до місяця, а то й більше.
А як ви їх шукаєте, цих людей? От переказали.
Ну, ми не можемо всю інформацію надати. Як же ми потім? Вони ж будуть це використовувати в своїх цілях.
Ну, для мене, як для людини, яка не працює в цій сфері, я уявляю, сидять програмісти, у вас є програмісти, і якимось чином вичисляють, вираховують цих злочинців.
Оперативним шляхом встановлюємо. Правоохоронні органи вживають дуже багато заходів для встановлення осіб правопорушників. І якби всі моменти ми не можемо розказати суспільству.
Я думаю, у вас є програмісти, які цим...
Є і програмісти є, і техніка є, яка допомагає нам встановлювати.
А з хакерами працюєте?
Не будеш я вам розкривати всі моменти.
А як банки? Як ви з ними працюєте? Чи вони йдуть на зустріч?
Тимчасовий доступ. Тимчасовий доступ. Ми ж не можемо отримати інформацію без тимчасового доступу. Коли звертається потерпілий щодо вчинення відносно нього шахрайських дій, для того, щоб отримати інформацію з банку, слідчий складає клопотання, суд виносить ухвалу про тимчасовий доступ до банківської таємниці, спрямовується на банк і звідти вже потім забираємо інформацію. Це все тривалий час.
А є банки, які не хочуть працювати, от, співпрацювати?
Ні.
Всі співпрацюють?
Всі співпрацюють, да. Ну, такого не може бути, тому що за це передбачена ухвала суду є обов'язковою для виконання.
А ошукані люди, наскільки реально їм повернути свої гроші, які, наприклад, оформили кредит?
Реально, коли людина не оформлювала кредит, вони звертаються до банків з заявою про те, що відносно них було вчинено викрадення грошових коштів, як з банківських карток. Буває таке, що людині ніхто нічого не телефонує, ніякі дані не бере і викрадаються грошові кошти з банківських рахунків. Повертають, банки повертають, тому що це, да, це система безпеки банку.
Це система безпеки вже банку, так?
Да. Коли в разі встановлення вже особи злочинця і вилучення грошових коштів або наявності майна у злочинця, на яке може бути накладено арешт, і воно буде реалізовано для того, щоб потерпілим повернути збитки, які були завдані цим злочином, це теж повертається.
А хто ці люди, які ошукують? Неодноразово чули про затримання і в ув'язненні, в колоніях, наприклад, це роблять. Ну, це правда, це дійсно вони так працюють цими схемами.
Є. Я вам скажу саме цікаве, що вони ховають свої гаджети в таких місцях, в яких навіть нереально придумати, що вони їх спрятали. І це як і люди, які затримані, перебувають в місцях позбавлення волі, це як люди, які перебувають на волі і молодого віку, і як вже віку дорослого. Різні. Категорія людей, які цим займаються, різні. Все залежить.
І вони реально мають ув'язнені гаджети, доступ до інтернету і повноцінні кол-центри там роблять.
Є такі моменти, на жаль, таке є. Ці схеми, вони не будуть залежати від того, чи знає керівництво колонії, чи знає рядовий працівник колонії. Він може й не знати.
Ну і просто так вони вчиняють ці злочини, використовуючи, проносячи ці гаджети, що тут і без відома працівників або, ну, дуже багато моментів, які, на жаль, я не можу вам розповісти.
А в статистиці саме злочини, які вчинені засудженими, ув'язненими, це велика доля їхня.
Значна. Значна. Но більшість переважно це люди, які перебувають на волі.
Які основні правила? Ви трошки згадали, що ніяких персональних даних не потрібно вказувати, номерів карток.
Не довіряти. Не довіряти і перепровіряти кожен свій крок, кожну дію, кожен вчинок, який ви збираєтесь зробити, покупку, отримання якихось послуг. Треба перепровірити 3 чи 4, 10 разів. Особливо не передавати номер банківської картки в цьому випадку, строк дії і CVV-код. Це ні в якому разі нікому стороннім особам не передавати.
А довести, що там був умисел. Ну, самі ж віддають люди гроші, самі переказують ці передплати. І тут факт шахрайства завжди є.
Ну, шахрайство завжди, завжди є факт шахрайства. По-перше, коли людина передає, вона добровільно передає персональні дані, да, іншій особі, ми ж розуміємо, що це захист персональних даних. Навіщо особі, яка отримує ці персональні дані і їх використала вже в протиправних цілях, це вже є шахрайство.
На 400%, ви кажете, зросла кількість шахрайств.
Да, зросла кількість шахрайств.
А за цей рік ми читаємо в пресі, що зросли саме шахрайства, пов'язані із виплатами внутрішньо переміщеним особам.
ВПО. Да, да.
От тут трошки роз'ясніть, на що ловлять?
На що звертати увагу? Дивіться, люди довіряють, вони прям телефонують, там, представляються представниками міжнародних організацій, ви є особою внутрішньо переміщеною, вибачаємося, помилились, поклали слухавку, дзвонять інший. Но все-таки на осліп, да, на осліп, реально на осліп, або приходять ссылки.
Тобто тут просто на осліп вони телефонують
Також створюють в телеграм-каналах різні групи, де скидають, от там буде допомога, стартувати допомога там від Червоного Хреста або ООН, да, міжнародних організацій, да, от, це перейдіть по ссылки, зареєструйтеся, ви 100% вже отримаєте цю допомогу.
від міжнародних організацій всім дорослим. Угу.
В жодному разі це не можна робити. Тим паче, зараз представники міжнародних організацій, вони організовують визначені дні прийому таких заявок в ЦНАПах. Якщо тобі скинули посилання, це 99,9%, що це шахрайство. Тому в жодному разі не можна на таке вестися.
А чи є російський слід у цих схемах?
Дякувати Богу, на теперішній час такого виявлено факту не було.
Ну, якщо вже натрапила на гачок людина, от ошукали її, що робимо, куди звертаємось?
По-перше, чим скоріше звертатись до правоохоронних органів з заявою, звертатись в банк з заявою. А саме перше, що потрібно зробити, коли вже людина зрозуміла, що її ошукали, Зателефонувати на гарячу лінію банку, тільки офіційну гарячу лінію банку, і заблокувати банківські рахунки всі свої.
Чи можуть працівники банку самі дзвонити і питати от номери карток, персональні дані?
Ні. Жоден працівник банку ніколи не буде телефонувати і уточнювати, як вони це люблять називати, номер банківського рахунку або банківської картки, або строк дії, а які останні операції, такого бути не може.
У них ці всі дані мають бути само собою.
Так. Вони відображаються відразу після того, як ви телефонуєте туди, відразу за вашим номером підтягується вся інформація, яка наявна по даному абонентському номеру, який прив'язаний як фінансовий номер до картки.
Дякую вам за цю цікаву розмову. Думаю, глядачі вже будуть більш обізнані, власне, про ці кіберзлочини, про те, що робити, як робити, на що звертати увагу.
Сподіваємось, сподіваємось.
Нагадаю, що з нами була Юлія Алексєєва, вона старша уповноважена Головного управління Нацполіції в області, а я, ведучий Павло Мельничук, бажаю вам здоров'я та бути пильними. На все добре.